Давайте перейдемо до наступного питання. Трошки, трошки далі заглянемо, аніж тиждень наступний. Буде 9 травня. Сакральна дата окупантів, навколо якої вони будують оцей культ війни, культ смерті. Чого ж чекати 9 травня Україні та Росії? Можливо, на Росії буде цвісти бавовна.
В наш час можливо все, як я кажу, дуже би хотілося, тому що я коли продивляюсь такі дати, я завжди кажу, що не лише нам від них треба очікувати якихось нехороших подарунків, так, але і тепер їм від нас в тому числі треба їх очікувати. Я ще, до речі, не робив розклади, це буде так сьогодні в нашому ефірі вперше, саме за 9 травня, так, ну ще не встиг, але я завжди так стараюсь передивлятись там за 5 днів, тоді та карта більше показує, можливо, ще буду і передивлятися, але, по крайній мірі, станом на сьогоднішній день давайте глянемо. Все-таки для України 9 травня, чим воно буде добрим, недобрим, що чекати від ворога, і, відповідно, для Росії теж. Тягнемо по 4 карти. Так, для України спочатку. Перша карта в нас така, якби колесо фортуни, ще й перевернуте. Ну, насправді, сказати, що вже ворога якийсь готовий однозначний план, чим би там нашкодити, не готовий. Тобто вони ще в процесі, таке враження обговорення. І судячи з того, як пам'ятаєте, теж всі чекали, що щось буде таке там страшне, там в річницю вторгнення повномасштабного, нічого, по суті, не відбувалося такого. І там теж постійно карта випадала, що плану немає, або щось придумають в останній момент, або взагалі нічого такого не буде. Так само і тут. Знаєте, вони теж так думають, ага, ви чекаєте там 9 травня, я завжди кажу, треба бути обережним день перед тим і день після того, розумієте? Тобто 8 і 10. Тому що ніби всі очікують, от 9-го щось там буде, а насправді також карта така не дуже хороша, бачите, людина така, королева мечів, але тут намальована така людина, яка, як кажу, як дух випускає якийсь. Тобто вони вже якось так реально багато в чому видохлися. Я таке слово таке, що своїм глядачам придумав, виздохлися, знаєте, таке слово. Ну, воно таке трохи смішне, але таке придумали. Вони дійсності видихаються і вони вже не знають, що і як їм ще чим нашкодити, тому що вони розуміють, що чим далі, тим більше до нас приходить і тих самих ППО, і повертаються наші воїни, які вже там навчаються вже з новим досвідом, знаннями, формуються нові, так само ті, як ми називаємо, легіони для того, щоб це все там рух опору і тому подібне. Вони вже просто не знають, з якої сторони їм заходити.
Далі аркан п'ятий – покровительство для України, тобто теж такий сильний аркан, аркан захисту покровительства. І поки що карта така, глухий кут. Тобто таке враження, що вони зайшли в глухий кут. От я кажу, немає поки що однозначного плану. Може, вони ближче до тої дати там щось і придумають після 5-го, після 7-го числа, от більше тоді мені йде така точка, от після 5-го. Але наразі це глухий кут. Так. Бо вони, може би, і хотіли так максимально чимось нашкодити, но не виходить. І Богу дякувати. Тепер, що чекає для них в цей день? Ну, передусім, карта Верховного Суда. Верховний суд, я називаю це завжди як судний день для ворога. Тому в цей день це буде ще плюс черговий судний день для ворога. Як він може відбутися і як він може реалізуватися, це вже інше питання. Але буквально ось вчора в одному з своїх прямих ефірів я теж говорив про те, що про історію з Кримським мостом. Давайте не будемо її забувати. Ось і Кримський міст – це теж таке для них монументальна така споруда, назвемо це таким словом, якась для них це якась так само монументальна, сакральна. І вони дуже бояться цей міст втратити, тому що це насправді така дуже-дуже сильна була би для них ще одна втрата. І хто його знає, чи 9 травня ось, може і з цим мостом щось буде. Ну, тут це моє припущення, звичайно, але судний день, або, як ви кажете, бавовняні історії такі гарні відбудуться по території Росії, однозначно буде їм не переливки, тому що, бо не треба було пхатися. Далі йде така карта шестірка кубків, тобто теж, якби з нашої сторони ще йде певна така, якби, обговорення, побудова планів, таке враження, що буде реалізовано те, що давно хотілося, але не було можливості. Бо шестірка кубків – це ностальгія, знаєте, давно якусь ідею, як там наші, грубо кажучи, виношували, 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 і от так, буде реалізація. Далі це четвірка жезлів. Теж, якби така карта, знаєте, вона говорить більше про те, що там так само є багато тих, хто радіє, коли в нас в Україні є жертви, і от пишуть ті всякі, як я називаю, ті дурнуваті ті коментарі і так далі. Просто там радіють з того, що в нас жертви. Ну, це взагалі тільки в голову не вкладається. Так от вони мають теж розуміти, що їхнє мирне життя, якщо вони не зупиняться, також дійде до якогось логічного завершення. І от четвірка жезлів в цьому контексті говорить, що і саме на 9 травня і мирні жителі, там території Росії, цивільні люди, в тому числі відчують, що таке питання війни.
Ну і ще одна карта, перевернута трійка кубків, однозначно святкувати їм не буде чого. Тобто перевернута трійка кубків – це коли нема чого святкувати. Тобто ні тих результатів, які вони ставили, ні тих захоплених територій, які вони би собі ставили цілі. Тобто це ще йде навіть на рівні їхньому внутрішньому цей судний день, коли вони вкотре там, грубо називаємо так, будуть одне одному горло перегризати тільки через те, що нема результатів і нема що святкувати. Ну, а наші доправлять. Наші, я думаю, теж ще плани складають, так само це буде більш вже, напевно, очевидно, після 4, після 6 числа, але карта Верховного Суда, коли вона випадає, вона завжди гарно, так знаєте, позначається. І це теж може бути навіть в проміжку від 8 до 10 числа. Завжди я беру таких 2-3 дні, тобто 8, 9, 10. Ну, побачимо. По крайній мірі, вдасться ворогу рот заткати і добре, щоб вони там не ходили і не кричали і так далі, які вони сильні, і які вони потужні, і які вони там, що вони там вміють, знають, можуть. Ну, десь в такому контексті.
Так, друзі, а щоб не прогавити актуальний більш прогноз, за посиланням перейдіть на канал Романа Шептицького. Далі, наступне питання. Дуже в нас глядачі під нашими роликами, відео питають про Харків та Харківщину. Ми із іншими експертами, спікерами робили розклад по містам із коментарів і постійно Харків пропускали. Давайте все-таки подивимось, що там буде на Харківщині найближчим часом, чи є небезпека, що чекати мешканцям.
Ну, давайте глянемо. Я, ви знаєте, завжди говорю про те, що більш-менш адекватний прогноз можна максимум скласти там на найближчі там 7 днів. Ну, плюс-мінус можна ще тиждень, там, місяць часу так проглянути. Ну, давайте кілька карт все-таки витягнемо, що покаже карта. Так, 6 мечів, туз мечів. Бо насправді дуже багато з Харківщини запитують навіть мене <clears throat> також особисто, чи будуть можливі там наступи сухопутні такого формату. На даний момент карта, наприклад, цього не підтверджує, не показує про якісь сухопутні наступи. Тобто ворог, який, бачите, от спостерігає, який дивиться, який теж, якби, ну, сам регіон не спускає з поля зору. Далі йде карта у нас така, як шестірка мечів, теж карта вивчення, дослідження. Потім йде карта туз мечів перевернутий. Це більше все-таки про загрози повітряного характеру, ніж сухопутнього. І, на жаль, але поки що в цьому якраз керунку загрози повітряні, вони майже кожного тижня, як я передивляюся, тобто вони, якщо є так вище середнього, тобто вище 50-60%, вони, на жаль, нижче не падають. З чим це пов'язано? Перше, з тим, що, самі розуміємо, є збоку окуповані території, є лінія фронту і тут лінія кордону. Тобто практично з кількох сторін сам регіон, він постійно в оточенні таких, якби тут бойові дії, тут лінія кордону і так далі. Тому, коли там стане легше якісно, умова основна – це коли вже наші добряче виженуть те все гадство з території Луганської, Донецької області, розумієте? Тоді в самому регіоні Харківщини стане набагато легше. От, найбільше, що тут якби варто, де, скажімо, бути уважним, це, звичайно, тим населеним пунктам, які максимально наближені до лінії кордону. Це раз. І самому Харкову. Тобто там загрози повітряні найбільші йдуть. От, в сухопутніх вторгнень, щоб якісь такі були карти цього, Богу дякувати, не показує. Тобто кордон під захистом, наші його прекрасно контролюють. І я думаю, що якраз проекції ближче вже літо, початок літа по самому регіону, воно ніби йде по енергії підсилення. Тобто, можливо, з'являться там додаткові ті самі ППО, щоб сам регіон, сам напрямок був більш захищений. Ну і також не виключено, що наші можуть в тому числі зробити таку вогневу зону, доки вони будуть там діставати, і просто на кожен можливий удар по території України буде удар у відповідь до тих пір, поки вони не зупиняться, розуміючи, що йде, скажімо так, удари у відповідь. От і все. Ну, наразі таке, що в кількох словах я можу розповісти.